Вчора нарешті суспільство почуло відповідь на питання, яке хвилює дуже багатьох з нас. Відповідь про термін мобілізації. Важко назвати це відповіддю, але почули те, що почули. І знаєте, що найбільше шокує і знесилює? Те, що градус ненависті і хейту штучно зсунутий з суті почутого на особу, на депутата, якому вдалося все-таки спровокувати президента озвучити цю відповідь. Власне, закидає Гончаренку те, що він не на війні, особа, яка в свій час 4 рази відхилила повістку, хоча обіцяв померти за Крим. І наразі він озвучив наступне, що наші кращі в світі чоловіки, наші дорогі захисники, які за покликом свого чистого серця кинулися захищати країну на початку повномасштабного вторгнення, вони, власне, витягнули квиток в один кінець. І все нормально, і ворогів у нас внутрішніх немає, і все у нас супер, заважає лише опозиція і конкретно депутат Гончаренко. Ну ок. І люди, які аплодують президенту, як він влучно і вдало вчора відповів, і, власне, як у нас все дійсно хорошо, ці люди гортають стрічку Тіктока, натикаються на відео лисого, який намащує собі на лисину подобу Великодньої Паски, і в них не виникає жодних питань щодо того, що, власне, їхніх же чоловіків, їхніх же синів, їхніх братів, їхніх батьків мали б замінити інші чоловіки, яких достатньо, це неправда, що їх немає, їх достатньо в тилу, але нічого з того не робиться. І, власне, в той же час владні спікери, наближені до влади публічні особи, максимально лякають суспільство, залякують, деморалізують закликами мобілізувати жінок, мобілізовувати вже мало не дітей, мало не підлітків 14-літніх. І я розумію, що в цей час люди просто навіть не реагують публічно, а просто приймають рішення залишати країну. Наслідки цих процесів, наслідки таких слів, таких заяв, такого ставлення інфантильного суспільства загалом до влади, до її заяв, до сподівання на те, що Путін помре і все буде хорошо, вони будуть мати дуже трагічні, трагічні перспективи. Але поки ржом, несемося і ржом.